Там места нема вообще.
Та ну що там, на углу.
От десята, ну це дуже далеко. Десята.
Ні, ну тут центр, я вам скажу, тут і княже, люди прогулюються, просто зрители, там воно в центр було, люди просто туди могли б собиратися, даже там поставили б які-то кіоски з мороженым, там, да, и речка рядом, поворотик, и зелень, ну, прекрасне место.
Самий оптимальний варіант це на промсвязі.
А у нас на дачі.
На, на, на,
Так само річка, ну, де літейний цех стояв.
А де іменно на промсвязі? Де?
Це скільки треба розібрати?
Де літейний цех стояв.
Був, там, ти бачиш, там
Ну там колосальні вложення такі, що ну просто
Це тільки свист не розберуть.
Ще, ще, ще у нас місто є непогане, де треба полазити, подивитися.
Прицепом.
Е, Ось де у нас за княжий парк, е, де мостик другий, і ліва сторона на тій стороні, ось за, за дюцом
Мгм.
Ага.
оцей клин.
А,
Біля, вдоль річки теж, тільки там Де?
За садиком. Де Ілліча?
Ні, садик сюди, а то на ту сторону.
Ні, садик на ту сторону.
За Дюцем.
За Дюцем.
За
Та там гаражі, болото там реальне. Ну, може, підсипати там щось можна.
Ну, за за- за то место.
Ну, це я, я просто, если, если
Ну, в принципі, е, давайте ну, давайте,
А рекреаційна зона не мішатиме чи
Е, Тема то хорошая, ну, отличная тема.
Отличная тема, отличная.
Найти место надо, надо. Давайте вместе пошукаем. Потому
Не, ну, если вы уже цим вопросом опікаєтесь, проїдьте з спеціалістом, візьміть архітектора, е, проїдьте, подивіться, от, допустим, які предложені варіанти, возле пожарки.
Артем так загадочно заулыбался.
Да. Возле, возле пожарки, допустим, варіант. Це самий, самий оптимальний варіант. Просто як піде на зустріч міська влада, самий сказочний, там і річка, влажність, не так жарко, растіння.
Обоє загадочно.
Так і річка, ось де пожарка.
А, де пожарка.
Оце, да, оце самий лучший варіант.
Ну, ідеальний варіант.
Внесіть пропозиції, допустим, там, а хай депутати визначаються будуть. Пойдіть на, підіть на промсвязь. Там на промсвязі, там, де литейний цех, це повністю исключено, потому що там колосальне вложення, там булыжники, эти камни огромные валяются.
Да, там, там,
Следующий вариант, там может быть, там, де був п'ятнадцятий цех, а дальше там реальний ліс. Ну, как бы людям туда добираться, ви знаєте, там ні комунікації, ні света, нічого нема, все загажене, і вирівняння території, там вона всі водоклон іде. Якби, я думаю, ну оце, от, мені кажеться, саме найкращий варіант.
Не, ну за Дюцем тоже нормально.
Да, ви визначитесь, парк, наверное, Юрій Юрійович прав, вряд ли містяни підтримають таку ідею.
Мы можем совместить полезное с приятным. Ликвидируем той гаражный кооператив нелегальный и сделаем футбольное поле.
Да.
То реально.
Там надо подивитися, там надо подивитися, чи там хватает.
Там, а там вот так место.
Та я думаю, Ну да, если гаражи убрать, то там
Нет, там вот так хватит. Если гаражи убрать, хватит. Вот так.
Готовлю два проекта. Один возле, е, ну, возле річки буде, а другий
Ну, там место позволяет, говорю, там зону отдыха зробити, вместо, вместо нашого
А другий де ви кажете?
Ну, тут, е, на Гончаренка тридцять вісім, да?
парка. Там.
Ззаді.
За Дюцем.
Відступити, відступити від річки, якщо буде щось будуватися. Тоді архітектор скаже, ні, ну якщо, допустим, двадцять, двадцять метрів там якісь від річки, це, це
Ну, все равно ж там будут, там будут заборы, все равно ж там будут трибуни,
Там ограждення невелике, трибун там багато, так що ну, на, на десять тисяч теж їх Ескіз, в принципі, хороший, тільки десь
Ні, ні, на десять тисяч, ні, ні, да, должны бути, да. Молодежь буде цікавитися, люди підійдуть, там, які-то, возможно, красивенькі кіоски, там, мороженое.
Створюйте ініціативну групу, шукайте місце, визначайте, приходьте до нас.
Та шукайте, Татьяна Юхимовна уже полгода шукають місце.
Ну, от бачите, вже, вже, вже два міста наші таких реальних.
Ми ж допомагаємо. Ми ж допомагаємо.
Ось одне місто, одне за ДЮЦем. Бо продивіться, да.
Хорошо.
Сергій Петрович, а технікум?
Нельзя.
Там уже
Державна ж власність.
Міський бю- бюджет.
Пожарка Ну, за пожарку.
За це ж він не каже.
Ну, ну, ну і що, що держава?
Я думаю,
Та що я жаложна туди?
Є, є варіанти. Можна і технікум подивитися, вицепити. Да, вони будуть проти.
Ні, вони
Ну, технікум дальше от центра,
Можна, можна зайти.
Ні, ні, Далеко, далеко, Ігор
желательно ближе в центрі.
Далековато.
Юрійович. І завод, і завод. і
Оптимально вообще було б на площі.
Да.
Лучше десь отдельно сделать, чтобы техникум было отдельно поле.
Де його став? Там убрати.
Два, два, два живих варіанти. Один от де ДЮЦ, один де пожарка. От і приходьте, надо до, достроково, там, если, допустим, там надо собраться, ми завтра соберемося, це таке, що людям надо, так що проблем нема.
Ну і, і по заводу походіть, там трошки далі.
А что там ходить? Де литейный цех більша територія.
А де тарний був?
А дальше, а дальше.
Де тарний продано.
Дальше. Нет, там, там есть территория, но она делает.
А дальше? Ні, а дальше?
Слухай, ну туди центр города.
Или там, де пластмасовий цех.
Заганяють. Ну там це саме
Тоже.
Самое классное место, да. И я же говорю, киосочки поставить, мороженое.
Ну, там там
Все, я тоді зрозумів.
Та ти тільки людям свисни, вони їх поснімають, повір. Тиждень чисто буде.
Зробимо два-три проекти по, чер- по чертежу, потім слідуючий раз зустрінемося.
Да, приходьте, будемо обговорювати.
Я, я все-таки думав, що його треба приліпити десь отут, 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 оце десь біля, біля княжа, біля парку. Оце тут. Або, або біля пожарки. Щоб
Да.
Да, возле пожарки там, там бомба була.
Біля, я ж кажу, біля пожарки трошки жаба бо колись може хтось многоетажку поставити.
Столики там якісь, може теніс люди поставлять.
Та там плавун, Ігор Юрійович. Там же забивали по дванадцять метрів сваї улітали, ніхто не мог знайти. У Леонтьєва спросіть.
Та я знаю, мене ж і ще батько коли баню строїть, там сваю я знаю.
А, ну,
Хай хоча б перевірять щось.
Ну, дякуємо.
Я зрозумів.
Да, дякую.
До зустрічі.
Дякую.
Дітей в центрі города.
До побачення.
Там ще надійшла, да, одна заява, Тетяна Вікторівна.
Та їх там
Чи...
Да.
А що це? А що це? Це що? Це про по Погорєлову, ну, про
Заяву.
А.
те, що це ми розглянули.
Я думав, там всі заяви.
Ні. І все вже ми теж розглянули.
Чия слідча?
Я зачитаю заяву, яка на- надійшла на моє ім'я. Ми, мешканці гуртожитку по вулиці Київська, дев'яносто чотири, міста Охтирка, Сумської області, звертаємось до вас, як до депутата Охтирської міської ради, з проханням вжити заходи депутатського реагування щодо недопущення облаштування забудовником споруди, яка на сьогодні будується під вікнами гуртожитку по вулиці дев'яносто чотири, міста Охтирка, майданчику відпочинку для дорослих. На даний час нам стало відомо, що забудовник замість зелених газонів та декоративних насаджень буде облаштовувати прилеглу територію під майданчик відпочинку для дорослих.
Мешканці гуртожитку категорично проти облаштування під своїми вікнами майданчику відпочинку, бо це завдасть значних зручностей, а саме постійний шум, розпиття спиртних напоїв, паління, бійки, крадіжки, використання прилеглої території як суспільного використання прилеглої території як
Тут вулиці на площадку.
Тихенько, будь ласка.
суспільного туалету. Одночасно при вирішенні даного питання просимо врахувати, що в гуртожитку проживає багато малолітніх підлітків, дітей та людей похилого віку. З урахуванням вище, вище викладеного просимо не допустити влаштування забудовником нового майданчику відпочинку для дорослих, прикладом якого на території мікрорайону Дачний є майданчик відпочинку під вікнами мешканців по вулиці Армійська, вісімдесят, магазин «Оазіс», магазин «Сузір'я».
А? Нічого не було. Сторону. А, це тут.
нуль п'ятого нуль четвертого до мене звернулось сімнадцять мешканців цього гуртожитка, є
Це возле общаги там, де магазинчик
Ні, так вона ж каже, оазіс і цей.
підписи. Е,
Ні, ну це
Це...
ну, це як приклад
як приклад,
Ага, як
було,
як, ні,
приклад. Ага.
було, що
негативний негативний
А, ну ми потім розглядаємо по біля
цілодобово
опыт.
общежиття.
працювали, да, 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 а вони навели траву. Це приклад, да. Е, я мала зустріч не з забудовником, а з прорабом, як він представився, Сергій Сергійович, він тільки що тут був, ми його запросимо. Але на спільну, спільний діалог він відмовляється, ссилавшись на те, що йому сказали юристи взагалі ні з ким не спілкуватися і не вести теж зі мною розмови. Тому я б хотіла його запросити і задати декілька питань стосовно того, що я попрацювала з юристами, на які і на ці питання, щоб він дав відповіді. Я просила Анну Іванівну Мандрику принести пакет документів, що є у нас з цього приводу, що давала міська рада першому забудовнику, другому забудовнику і третьому, і що змінилося на цей час.
У дві тисячі десятому году видавалися містобудівні умови забудовнику Сергієнку, на основанні яких вони розробили проєкт, не знаю, декларації, ввели в експлуатацію. Ну, у нас цих документів немає, тому що проекти ми не погоджуємо. Немає у нас таких повноважень, вони у нас не храняться.
Забудовника можна запросити?
У нас нема повноважень допрос устраивать никаких.
Ні, ні, ну ми це саме,
Як ми можемо
Ну, його хтось, його
ми його офіційно.
провіряти якісь?
хто, хтось запросив?
Ну, звісно.
Ні, ну, ні, ну давайте так.
Хто його запросив?
Інна Вікторовна, ви запрошували?
Комісія перевищує свої повноваження.
Да, надо работать.
Валентина Івановна, ми запросили забудовника. Я це просила зробити е, Лисенка Інну Вікторовну.
Це, забу... Це забудовник чи прораб?
Це що? Е, Ви те саме, запрет?
Ні, ні, це забудовник чи хазяїн, чи прораб.
Яке Лисенко Інна Вікторовна має відношення до забудовника?
Да.
Ну яке вона до нього має відношення?
Як офіційна е, особа.
Чого?
Ігор Юрійович,
Чого? Яке, яке вона до нього має відношення?
Як представник міської ради.
Земельна ділянка сформована, видана. Причому тут Лисенко до забудови?
Хорошо, можна запросити Сергія Сергійовича?
Запрошуйте, якщо ви вважаєте потрібним, запрошуйте. Ви як депутат міської ради.
Хорошо.
Єфимовна, так це директор, чи хазяїн, чи строитель?
Щас питаємо.
Это тайна, покрытая мраком.
Ні, ну якщо це прораб, сьогодні він працює, завтра він не працює. Який він вид, яка
Комісія перевищує свої повноваження.
Василь Васильович, було там продано, розвалено було, кричав,
Ну він побув, йому, мабуть, дали команду піти, хай йде.
Та ніхто ж не виходив, Тетяна Єфімовна.
кричав.
Тому, значить, я знаю одне, що хотіла спитати, чи є право власності на цю землю, тобто свідоцтво. Я знаю, що прихоплено п'ять метрів землі від е, земель Ен Ге Ве У. Якщо взяти ці землі, то потрібно брати дозвіл, да, у господарів Ен Ге Ве У на прибудову цієї ділянки, яка прибудована. Е, да, і передачу від Ен Ге Де У треба зробити ще е, шляхом звернення до міської ради.
Як ділянка прибудовується?
Цього взагалі немає. Потім, е, якщо юристи кажуть, то двадцять п'ять метрів потрібно від житлової будинки до цього майданчику. Там прихоплено п'ять метрів. Не витримано це все. У людей таке бачення, що, знаєте, я будую і все це, це моє, не враховуючи іншої думки. Не враховуючи іншої думки.
Ну, наскільки я знаю, там у них є декларація, є перевірка інспекції.
Я до вас декілька разів зверталася, Анна Іванівна, ви головний архітектор міста. Це все.
У мене немає повноважень проводити перевірки.
Ви... Та я не за перевірку, я за те, щоб ви надали пакет документів.
Ну, яких документів, якщо в нас е, тільки видавалися і містобудівні умови в дві тисячі десятому году, проекти у нас не храняться. Ми не маємо права їх навіть брати, погоджувати або дивитися їх, розумієте чи ні?
Я так поняв, цей забудовник, він купив з проектом з
Ну, купив,
З
усім.
звісно.
проектом
Це вже третій раз переговоримо.
Інспекція архконтролю його, їх перевіряла.
Він купив і порушує авторські права. Ось в чому
Чим це
Чиї?
суть.
доказано?
А чим
Ось
Тетяна Єфімовна, давайте так, якщо є у вас документи, давайте документи.
доказано?
Ми працюємо на підставі документів, а не на підставі чиїхось.
я... У мене, якщо немає в архітектури документацію, Макарова її, вибачте, тим паче.
Так ви зараз
Інспекція
А, а можна
підождіть.
Державного
питання?
Ви...
архітектурно-будівельного контролю їх перевіряла.
А откуда ви знаєте, що він порушує?
Вот именно, я що хочу сказати, чим це підтверджується?
Значить, я, я вам ще раз скажу, що повинен бути тут забудовник, його немає. Я запросила помічника депутата Ніколая Васильовича
Та ви ж не орган следствия, ви знаємо.
Ну, так а, а в чому вообще проблема?
Фоменка. Ніколаю Васильовичу, будь ласка,
Я не знаю, я не
Я не понимаю, ну
це,
знаю.
будується люди.
це проєктант, який з дві тисячі другого року вів е, цю будівлю.
Так в чому проблема вообще? Підождіть, ми зараз заліземо в такі дебрі, воно нам надо, скажіть.
Микола Васильович. Надо, надо.
Зачем? Смысл?
До мене звернулись мешканці.
Ну так до вас звернулись, ви розглядайте.
Так до вас звернулись.
Комісія земельна тут до чого взагалі?
Так, Ігорю Юрійовичу, тема розгляд заяв.
До чого архітектор, до чого
Розгляд заяв.
Якщо є факт
забудовник?
Здание земельное.
порушення земельного законодавства, якщо ви вважаєте на підставі звернення, що там прихоплена земля, формуйте депутатський запит на інспекцію з використання земель, хай
Якщо інспекція провірила, містобудівні декларація наверняка.
Ні, в Сумській області.
виходять і провіряють.
Ігорю Юрійовичу, ми перед тим, як це обговорити, обговоримо це на земельній комісії.
До чого тут земельна комісія? Ну, говорять.
А що обговорювати?
Бо це розгляд заяв. Я, я...
Так а яка вообще дальше закрыть їх чи як не закрити?
Ні, ні.
Я нічого я не буду писати.
А що ні?
Промова не про це.
У нас земельна ділянка надана в оренду.
Я, я прошу надати слово Ніколаю Васильовичу Фоменко.
Що
У кого які питання?
Да, є питання. Там були які-то проблеми з тим, що вони не могли достроїти якісь там пристройки за те, що не хватало землі. Откуда земля ця взялася, коли вони ці пристройки появилися?
Все, можна відповісти?
Да, конечно.
Значить, ситуація така. Первоначально, з самого начала, коли видавалася земельна ділянка під будівництво автобусної зупинки з вбудованим магазином, була відмірена площа. І на ній треба було розташувати цю будівлю. Людина, яка отримала цю земельну ділянку, не дотрималась вимог буду- будівництва і побудувала на земельній ділянці так, що в неї на обслуговування, де планувалося ставити хоча б по метру, вона забудувала всю земельну ділянку. На будівництво самої зупинки місця не осталося. І коли другий власник, перший власник почав будувати, він поняв, що це зроблено з порушенням, і знає, які це будуть последствия слідуючі. В конечному итоге він взяв його і продав. Купив Сергієнко з сім'єю. Купили вони це приміщення, почали його добудовувати до кінця. В конечному итоге воно було зроблене. Но також сложилась перспектива и мнение, ніхто цього купувати не захотів, тому що вони знали всі подноготну цього. Стояло ця будівля дуже довго. Коли попробували здати в експлуатацію, практично це було неможливо, тому що будівництво було зроблено не по проєкту. Постало питання, вже цілуйка. Або воно стоїть, або його зносять і роблять друге. Ну, стоїть при умові того, що ви вже зробите хоча б те, що зробили, так як треба. Ні одна служба не дала нам заключення, не нам, а попереднім власникам, заключення про те, що його можна було пустити. Обласна служба пожежної охорони і обласна санстанція наложили заборону на будівництво і висновків своїх не надали.
Так, а зараз воно здано в експлуатацію?
Сейчас воно здане в експлуатацію, якоби.
Ну, у нас немає декларації, нас не повідомляють про декларацію.
Це вже було після мене. Но коли я прийшов на...
Ну, так може стільки часу пройшло, вже помінялись якісь там норми, помінялися. Там, якщо люди здали, прийняли в експлуатацію вже, значить вже ж нормально все.
Ні, нічого там не помінялося. Значить, на містобудівну раду Охтирську вис- винесся проєкт забудови, Шаховим розроблений. Винісся він в проєкті на огляд і затвердження на обласну експертизу. Все було погоджено, отрималось е, дозвіл на будівництво, декларація. І почалось будівництво само по собі. Порушень не було ніяких. Прийшла Наталія Олексіївна Бурдулінська, яка проводила на той момент е, огляд приміщення. Значить, зробила зауваження в те, що в містобудівних умовах, які надавалися на той момент, Є пояснення в тому, що обов'язково должна бути розташована, допустим, там автобусна зупинка, на яку не вистачає можливості. Землі.
Ви мені хоч кажіть, кого хоч ви приводите.
Коли
Заявники, заявники, мешканці гуртожитку.
Коли питання це е, значить, виставили нам як вимогу, нам треба було зустрітися із керівництвом ен ге де у, тому що це вся земельна ділянка, весь цей газон, це земля сугубо е, гуртожитка. І ніхто ні відтіль, ні, ні єдиного метром давати не хотів і не мали можливості.
Ну, то есть спор получается между эн гэ дэ у, землями эн гэ дэ у и забудовника, да?
Підожди, там не землі ен ге де у, там немає, там землі комунальної
Комунальної власності. Які землі ен ге де у?
Земля, земля віддана їм постійне користування
Давайте дослухаємо.
Ні.
під цю будівлю, під їхнє общежиття ен ге де у.
Ні, ні, нікому там нікому там земля в постійне користування не надавала.
Ну, в оренду.
Ну так це ж різні речі, вибачте.
Хай буде в оренду. На наше звернення.
А в оренду на...
Суть вопроса
Ні.
А в мене питання, а в оренду на який термін?
Там на
Ні, ну там
А у вас документи є, договір на оренду у вас є заключений в міській раді. Договір вже чинний, вже діючий.
Так.
Ні, давайте ми дослухаємо, а потім вам дамо слово.
Давайте ми дослухаємо, а слово надамо.
Хорошо.
Значить, виходить так, що в нас не було можливості добудувати правильно цю остановку. Більш того, за вимогою ен ге де у ми повинні були зробити ще одне крило, ще з однією зупинкою. Одна зупинка, виходить, та, що міська, іде по вулиці Київській, а з цієї сторони вулиці Снайпера була там е, з п'яти до шести обов'язково сідали нефтяники, там чоловік вісімдесят, їх збиралось дуже багато. І на момент строительства вони кожен раз там
При чому тут нефтяники виставляють якісь умови, забудовники?
Умови вони виставили.
Достройте нам крило. Вони тут при чому? То, що їхнє общежиття.
Вони при тому, що вони не давали землі.
Та нема там їхньої землі.
Раді.
Вони, земля вся в їх користуванні. І через Укрнафту
Не в користуванні, а в оренді.
Не вся.
в оренді.
Земельна ділянка сформована. Якщо вона сформована і формується інша земельна ділянка, та яке вони відношення взагалі до неї мають? Ну яке?
Ні, ну вони можуть припинити кусочок, надати їм в оренду потім.
Воно.
Так це все переробляти документацію ж треба.
Да, да, да.
Василь Васильович, треба подивитися термін оренди землі. Може ж там давалося, оренда давно закінчилася у ен ге де у.
Ні, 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 ні. Тоді, тоді ніяких положень користування не було.
Я вибачаюся. Е, По даному об'єкту є договор оренди земельної ділянки від першого дві тисячі п'ятнадцятого року, ось де новий договор оренди земельної ділянки.
Є декларація.
З міською, з міською радою.
Повністю, повністю сформована вся земельна ділянка.
Це землі міської ради, не ен ге де у. Не ен ге де у це землі.
Пожалуйста, нова заключена
Декларація получена у вас?
е, декларація про що?
На початок і на
Вибачте, декларація про початок і закінчення будівництва велась е, власником колишнім.
Вибачте, будь ласка.
Ми придбали, є договір купівлі-продажу і свідоцтво на право власності у колишній власності.
Ні. Декларація була на початок робіт?
Вибачте, декларація, ще раз вам кажу. Якщо ми, у нас є свідоцтво на право власності, ми купили через договір купівлі-продажу, декларація про будівництво, вона закінчення, должна пройти.
Це питання до колишньої власниці. Ми купили через договір купівлі-продажу.
Так, стоп, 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 стоп. Ви, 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 ж, ви ж розумієте, ми ж теж тут не пальцем зроблені.
Ніхто ж не
Декларація е, свідоцтва на право власності дається на закінченні будівництва об'єкту.
Правильно.
Якщо, я- якщо він закінчений був, значить була декларація про закінчення.
Ми його купили як готовий об'єкт.
Тоді, тоді яким чином там ведеться будівництво?
Ми його купили як готовий об'єкт. Які до нас питання? У нас є документ.
Питання одне, от за- задається головою, що ви робите там на тому об'єкті?
Якщо, якщо ви купили, якщо ви купили як готовий об'єкт, то у вас повинна бути декларація на проведення реконструкції або капітального ремонту.
А цього нема.
В даний момент там проводяться роботи по е, внешньому оформленню приміщення магазину.
Поточний ремонт робить.
Поточний, робиться поточний ремонт.
Якщо поточний ремонт, е, не, Не, не готов сказати, але на будь-які роботи, навіть, мені
Поточний ремонт.
Ну, це поточний ремонт, штукатурять.
здається, і на поточний ремонт декларація братися повинна.
Світильники встановлюють.
Поточний ремонт
На обслуговування не повинна, а на ремонти береться.
І робиться благоустройство.
Ізначально ця тема зупинка збудованим магазином. А зараз навпаки, магазин збудованою зупинкою.
Вона так і є. Вона так і є.
Оце навпаки. І вірно сказав Олексію
Я не пойму,
Автозупинка там є.
питання, які підстави для, для проведення
Я не пойму, в чому суть вопросу.
Зараз можна вам питання задати?
Хорошо.
Будь ласка, та попередня площадка, що з боку світлофору? Ви її зараз маєте в користуванні, ту земельну ділянку?
Е, площадка.
Де виложена плиткою на сьогоднішній момент.
Е,
Те, що планувалось колись, нам не дали, тому що вона була на аукціоні.
Це вже схема, подивіться, схема.
Я вам скажу цей, е, дану, дану площадку ми не собираємося використовувати для своїх якихось целей. Взагалі ні для яких целей ми не соб- ми зробили для е, громади е, місце відпочинку. Все.
Благоустрій.
Благоустрій території. Ми собираємося, заказали чотири, чотири лавочки, дві урни і за свій кошт поставимо два світильника, де- які будуть підключені до нашої електромережі.
А хто надав дозвіл на
На електромережі.
А хто надав дозвіл на, на забудову?
Е, Дозвіл нам не надавали, але ми даний проєкт е, показували е, в міській раді, показували е, заступник Колтарєвий, ми показували дану, даний е, проєкт.
Так.
Це, це, це існуючий майданчик.
А, да?
Існуючий майданчик.
Ну, прилегла територія до
Це прилегла територія до магазину, а там такий цей.
Євгеній Ніколаївич, подождіть.
Ми е, ніяких там розпіття, як кажуть, якісь будуть стоять там зонтики з пивом чи що, цього всього не буде. Буде чотири лавочки стоять по алейка, типу алейки, дві урни по краям і два столбика за наш кошт, не, не за чий кошт.
Ну, І, і, і спасибо вам за це.
Ми за свій кошт простелили Ні, ну е, Тетяна Єфимовна е, знайшла якихось людей, які підписали скаргу. З нашої, якщо, якщо не потрібно, ми знімемо. Е, Якщо це не потрібно, ми оберемо цей майданчик. Я просто для того, Ні, на цьому тільки буде, я ж кажу, це місце відпочинку е, людей, е, ж- яких
Ну ви не будете здійснювати торгівлю на тому майданчику?
Це спонсорська допомога місту.
живуть. Все. Я все, я, якщо це, якщо це наше правопорушення, ми оберемо.
Значить, Я, я перепрошую, будь ласка, е, відчувайте те, що ви кажете, Я не шукаю людей. Люди знайшли самі мене і принесли мені заяву. сімнадцять підписів. У мене часу немає. Приходити до кожного, телефонувати, підписатися.
Ну,
І та, будь ласка, ось одна мешканка з гуртожитку прийшла,
Я вас- ну, давайте.
Давайте вислухаємо.
щоб її вислухати. Будь ласка.
Давайте, давайте, наверное, мабуть, по закону. Ігор Юрійович, він абсолютно правильно каже, той чоловік, я не знаю, прошу прощення, я не знаю, не представилися.
Мене зовуть,
Людина здає в експлуатацію, вона приносить декларацію, реєстраційну службу. Реєстраційна служба взамін дає свідоцтво на право власності. Тоді людина йде, до кого там вона собирається, ця людина йти, і продає їм. І в них не може бути декларація апріорі, тому що вони ніякого не мають відношення до архітектури.
Вони продовжують далі будівництво.
А можна я закончу?
Совершенно верно, совершенно верно.
Да.
Я ж про це кажу.
І якщо вони, допустим,
На сьогодні я так зрозумів, що питання стоїть про те, що вони, які, я так зрозумів заяви, що у вас там, извините, воровство, чуть не убийство, там он якісь кражи, кражи происходят постоянно, розпівають, осталось тільки наркоту і проституцію.
Да, да, да. Тільки нічого ще нема, понимаєте? Як може поступити жалоба, якщо ми ще нічого, ми ще не, не працюємо, нічого немає.
Ну, так буде, так ви ще не знаєте. ну, так буде, так буде.
Ми, да, ми не Совершенно верно, спасибо.
У мене, мене, мене вопрос, у мене вопрос. Вот это лавочки, і світильнички, і урночки, це на території, яка знаходиться в оренді у вас, ви ставите, чи просто це подарок?
Це, це буде землі
Ні, це міської ради, це землі міської ради.
Не в нашій оренді, ні.
Ми не користуємося нею.
Нас- Ні, ми не будемо нею користуватися.
Це благоустрій при
Спасибо.
Прилеглої Так, ми нічого, ми просто хочемо, щоб там було красиво.
прилеглої території, так як усі нам
Спасибо
Та це подяку треба через газету.
Друге питання, оце зараз тут знаходиться вся комісія, є дана у нас зупинка, там велика територія на цій зупинці.
таке людям сказати.
Я оце зараз хочу запитати, щоб не було там е, других нюансів, що ми хочемо чи ставить на зупинки лавочки, чи не ставить, щоб не було там, е, не прибігла Тетяна Єфимовна і обратно сказала, що там.
А що проєкт у вас? Чому ви питаєте?
А при чому вам проект? Ми проекта немає у нас проекта, у нас готове приміщення.
це нема?
У нас готове
А як же ви будуєте?
Ми купили, ще раз кажу, у нас
Ми прикупили.
Люди добрі, вам подарить проект ваш. Ваш проект.
Та про при чому тут проект? Проект це столичні власниці.
Та
Ну що ви розказуєте таке глупості?
Я хочу запитати у міського голови усіх. Є велика територія автобусної зупинки. Е, Проєкт, в проєкті є там лавочки. Я за те кажу, щоб не було там е, бомжарство, те, извиняюсь за выражение, хто буде спати, розпівання спиртних напітків на цих лавочках. Ставить, не ставить. Я на наші кошти це, ми за свої кошти зробимо це. Я просто хочу спитати, ставити все?
Можна, можна, можна я вам відповім?
Пожалуйста.
Значить, е, ви придбали приміщення, це ваша приватна власність.
Да. Да.
Якого ви біса питаєте у міського голови, в комісії, що вам, що вам робити на своїй власності?
Ви нас визвали сюди.
Якщо ви е, вважаєте за доцільне поставити одну-дві лавочки, поставте. Якщо будете бачити, що там буде бомжатня і оце все, знімете їх. Це ваша власність, нікого питати не треба.
Ну, ось лавочки в центрі поставив. Нема ніякої бомжатні, я вважаю, що це хорошо.
Все нормально, може десь хтось там
Я просто за це переживаю, щоб не було там якихось нюансів. Ми освітлення зробили, за наші кошти освітлення остановки е, саме включається, виключається ночі, прилегла територія освічується. Все, е, відеонагляд ведеться круглосуточно.
Ми вам-
Даної
Ну, ви знаєте, я думаю, що тут
Скажіть, будь ласка, ви об'єкт вже здали в експлуатацію?
Да.
Даний об'єкт зданий в експлуатацію.
Так.
Ми його придбали як закінчене будівництво.
Його здала в експлуатацію колишня власниця, не ми.
Це так, е, саме Миколаївна.
Причому тут ми? Ми його купили вже, вам же сказали тільки що свідоцтво на право власності, якщо є, то декларація про закінчення будівництва повинна була пройти. Питання це вже не до нас.
І вона, якщо даже
Ну, у вас- у вас на примере, на, на
У нас об'єкт готовий вже все.
Об'ясніть, пожалуйста, я нічого вас
примере у вас, Татьяна
Щас, щас, одну минуточку.
спрашивати не буду. Ви мені скажіть на одне питання.
сто п'ять. Два фонаря, дві лавочки.
Яким чином на сьогоднішній день півроку
Нема ні бомжатні, нічого.
Ми ж обходимо кожен
якщо ми, виходить, здали вам експлуатацію?
І вечором там доволі много людей.
Да.
Що, а відповідь ні.
Ну, у вас-
Оце і все питання.
У вас на примере сто пятый дом. Там так само, я там живу в бл- ближайших, это, там стоит две, э, два фонаря, лавочка, нема ни бомжатни, ни, ни, ничего.
Вечором
Ніхто нічого не
Спасибо, спасибо, сделали, там вечно калюжа була, сделали переход нормально.
А сделали сделали?
Да, да, це їхній магазин.
Я дома включив телефон,
Сделали тротуар, була вічна калюжа.
Думаю, що це я там строю.
Не, ну я думаю, что тут возникла проблема за то, что просто вы нашли, как бы, неправильно объяснили, не до конца объяснили жителям.
Дмитрий Володимирович, давайте надамо слово.
Да. Я думаю, я думаю, что не, ну тут не особо, я не думаю, что тут надо на время.
Я прийшов сюди тільки- тільки тому, що
Если люди не ставят столики, а просто ставят лавочки, да, мы вас не будем
Давайте
Шановні, ми вас затримати не будемо.
Ну, вислухаємо, давайте, мешканка, мешканка, ми
Оля, будь ласка.
Мешканку ми Будь ласка, якщо комісія не проти,
теж хочемо послухати, раз вже так.
Ні, ні, ні.
шістдесят друга квартира, Київська, дев'яносто чотири, Горпинченко. Я не вірю, що зробили площадку за свій кошт освітлення, що в них не було в планах робити там пивбар.
А як ми без дозволу мерії можемо там зробити півбар вообще? Ну як ми можемо без, без дозвольних документів там щось
Я вам скажу, якби була моя воля, я б заборонила магазин построїти отак, там, де його, там, де він збудований. Но ми прохлопали це. Ми не добивалися, не ходили, не виясняли. Построїли магазин.
Все ясно. Давайте, наверное, переходити до питання, потому що питання-
Територія маленька зовсім, наші будинки всі обрізані, там пройти ніде. Під вікна поставили магазин. Ми слухали вашу музику, коли там ремонт робили, бахкання ваше, грюкання. Ми це вже тоді слухали.
Ми можемо, знаєте, про музику вообще ви кажете, таке, можемо під'їхати, ми включимо вам музику, ви її не почуєте в житті. Ви не почуєте музику, навіть на перший етап, навіть якщо будете рядом проходити, не почуєте з магазину музику.
Ну, а я не знаю, як ви включали, що ми її чули.
Тобто то, що, то, що ми вам облагородили, для вас плохо, да?
В данный момент сейчас
То есть то, що там-
Ну, зачем мені?
облагорожена стоит территория.
Ну,
Сейчас стоит облагорожена.
зачем мені ваша музика?
Нема там ні
Я можу
Так а ви включаєте зараз музику?
мусора, нема нічого. Скажіть, будь ласка, на вулиці
Музика,
Ну,
немає.
Діма, а що погано музики нормально?
Та є
Ніякого артиста.
Ніякого бара там не буде.
По ямам депає, це нормально.
Ну, она орала там.
Ви ж дивіться, я на камеру
Это ж не то, что
Конечно, конечно.
Ми з вас питаємо.
Все, ми вам всім дякуємо.
Дякую.
Хотілося б, щоб офіційно було зафіксовано, що там не буде
Ось зафіксовано.
Ось е, чоловік е, зняли, зафіксував вам на
І виставляю в інтернет. Два-три дня це буде в інтернеті. Вже його туди не видереш когтями.
Щоб там був мусор.
Відеофіксація є, так
Щоб там був мусор, і тоді все.
Вибачте нас, ми по можливості, як тільки можемо, все це благоустроїмо.
Ви подивіться, у нас під вікном осталась одна алейка, щоб пройти під домом.
Вона у вас і до цього була там одна алейка.
Там трошки парк невеличкий, там діти
Вона була і до цього одна алейка.
Вона вже
бігали.
Вас як було, так і було.
десять років Так сіткою тільки.
Ми вам дякуємо.
Да, спасибо, що зробили.
Вибачте, будь ласка,
Все, спасибо, до свидания.
І двигайтесь вгору з лавочки.
Хорошо, спасибо.
З фонариком.
Проходите.
Так, що, далі у нас осталося по Чапаєва сто вісім.
Ну, жаль, що мені ніколи.
Ви входите.
Я, я,
А надо было остаться.
Надо вам остаться.
Моє серце цього не видержує.
Остаться.